Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео я пропоную поговорити про нового представника ігрової індустрії Lenovo Legion 7 дев'ятого покоління. Новий підхід, новий дизайн та нові продуктивні результати. Модель 2024 року. Історія бренду Legion почалася ще в далекому 2015 році, а зараз, пройшовши майже 10-річний шлях, бренд недоступний для конкурентів. Про це й поговоримо. Одразу до важкої артилерії. Процесорна частина. Так як Legion 7 дев'ятого покоління – це чудовий інструмент як для високопродуктивної роботи, так і для ігор. Тут встановлені процесори компанії Intel, 14 покоління Core i7, це 14700HX, або 14 покоління Core i9, 14900HX. 24 ядра, 32 потоки, тактова частота в 5,8 і загальний кеш в 32 МБ. Нові процесори мають високопродуктивні та енергоефективні ядра. І в залежності від того, які процеси запущені, оновлений планувальник задач розподіляє ці процеси між різними ядрами. Складні задачі віддаються високопродуктивним, а якісь легкі фонові можуть йти в сторону енергоефективних. Саме за рахунок цих розподілень, правильної логіки роботи та новітньої архітектури, ноутбук високопродуктивний може бути ще й дуже автономним. До речі, в цьому ноутбуці встановлений рекордний за ємністю акумулятор 99,9 Вт годин, що дає цьому красенню близько 7-8 годин автономної продуктивної роботи. А підтримка технології швидкої зарядки дозволяє за 10 хвилин зарядитися з 0 до 30%, за 30 хвилин до 70%, а за 80 хвилин з 0 до 100. Окремо треба поговорити про систему охолодження. Це, як і раніше, поєднання софту, заліза та штучного інтелекту. Legion Pro 7 дає можливість грати в усі ігри, в ультраналаштування графіки без жодного тротлінгу. Парокамера, котра чудово себе показала за ці роки, та нові матеріали, рідкий метал та рідкокристалічні полімери в кулерах, вкупі з штучним інтелектом і дають цю неперевершену стабільність. Центральний процесор, графічний чіп, графічна пам'ять, задні радіатори, SSD-накопичувачі, котрих тут можна встановити два, та робоча поверхня під руками оснащені додатковими датчиками, котрі зчитують зміну температури та за наносекунди передають оброблену інформацію про нагрів ноутбуку, щоби краще спрогнозувати температуру девайсу для ігор без тротлінгу. Система охолодження цих ноутбуків наразі дає одну з найкращих продуктивностей процесору та графіки.
За графічну складову відповідають чипи компанії Nvidia, це RTX 4060 та 4070, обидва 8-гігові. В ноутбуці додатково встановлений чіп штучного інтелекту LA3, який використовує машинне навчання для того, щоб в режимі реального часу в усіх іграх, в які ви граєте, переналаштовувати залізо і софт таким чином, щоб кожну секунду тримати найвищий FPS. А якщо ви звикли все контролювати самостійно, функція Q-Control вам в тому стане у нагоді. Комбінацію клавіш FN-Q можна змінювати режими продуктивності системи: тихий, автоматичний та продуктивний. А якщо вам і цього недостатньо, то є четвертий режим, його ви налаштовуєте самостійно. Завершуючи тему швидкодії та продуктивності, тут може бути 32 ГБ DDR5 пам'яті. Важливим елементом при виборі ігрового ноутбуку є клавіатура. Вона повнорозмірна і має хід клавіш в 1,5 мм. Та окремо винесені повнорозмірні кнопки стрілок керування. А так як ми говоримо про ігровий ноутбук, то зручність управління персонажем та комфорт роботи з клавіатурою є дуже важливим для гравців. Клавіші виконані у фірмовому стилі. Вони заокруглені знизу, а сам клавіатурний блок трішечки втоплений в корпус. Поверхня кнопок має олеофобне покриття, яке додає приємних тактильних відчуттів при роботі з набором тексту або в іграх. Також треба відмітити наявність всіляких фішечок, наприклад, незалежна обробка натисків. Можна одночасно натискати хоч усі кнопки, система опрацює кожну команду. А в програмі Legion Spectrum можна додатково налаштувати підсвітку, макроси та всілякі корисні дрібнички. Також обов'язково треба звернути увагу на екран. Це IPS-матриця 16 дюймів з роздільною здатністю або 2,5, або 3,2К. Та що 2,5К має 500 ніт яскравості, 100% sRGB та 240 Гц частоту оновлення зображення. А 3,2К 430 ніт яскравості, 100% DCI-P3 та 165 Гц оновлення. При цьому обидві матриці мають заводське калібрування екрану X-Rite Pantone. Ноутбук оснащений достатньою кількістю необхідних портів та рознімів. Ліва грань має Type A 5 гігабітний та USB Type-C 10 гігабітний з підтримкою DisplayPort 1.4 та Power Delivery в 140 Вт. Ще один Type-C з підтримкою Thunderbolt 4 і комбінований аудіо в 3.5. Права сторона, в свою чергу, оснащена картрідером, важелем блокування камери, USB Type-C 5 гігабітним та ще одним Type-A. На задній грані залишили повнорозмірний HDMI 2.1, 8К в 60 Гц та порт живлення. Legion 7 дев'ятого покоління – це дуже продуктивний ноутбук в легкому корпусі з достатньою автономністю.